Триває підготовка до матчу відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій УЄФА, у якому «Динамо» прийматиме грецький «Аріс». Поки відповідні клубні служби «Динамо» готують стадіон Джулешті до формально домашнього для нашого клубу єврокубкового матчу, команда завітала на стадіон та провела там тренування. Цю арену було збудовано та офіційно відкрито у березні минулого року. На урочистому відкритті у якості почесного гостя був присутній Мірча Луческу, а також юнацька команда «Динамо», яка провела тут домашній матч юнацької ліги УЄФА. Нагадаємо, після приїзду до Румунії динамівці зупинилися в Снагові, що під Бухарестом, та провели перше тренування на заміській базі бухарестського «Динамо», після чого впродовж трьох днів готувалися на тренувальній базі «Рапіду». У матчі проти «Арісу» динамівцям буде надзвичайно потрібна підтримка вболівальників. Запрошуємо усіх, хто має таку можливість, на стадіон у Бухаресті. Придбати квитки можна онлайн на сайті білети крапка ро в розділі «Спорт». Вартість квитків від шістдесяти до трьохсот п'ятдесяти румунських лей. Матч відповідь третього раунду кваліфікації Ліги конференцій УЄФА «Динамо Аріс» буде транслюватися не лише на телебаченні, але й у YouTube. На Т Б гру транслюватимуть телеканали два плюс два та Динамо ТВ, а в мережі трансляцію можна буде переглянути на офіційному каналі «Динамо» в мережі YouTube. Нагадаємо, поєдинок відбудеться у четвер, сімнадцятого серпня, початок зустрічі о двадцятій нуль нуль. За два дні після зустрічі з Арісом «Динамо» в четвертому турі ВБЕТ-ліги сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири зустрінеться із одеським «Чорноморцем». Поєдинок буде виїзним для киян і відбудеться у Одесі у неділю, двадцятого серпня. Початок зустрічі о сімнадцятій нуль нуль. Також дирекція У П Л затвердила дати проведення та час початку матчів п'ятого туру ВБЕТ-ліги. У цьому турі «Динамо» прийматиме «Верес». Матч відбудеться у неділю, двадцять сьомого серпня, початок зустрічі о сімнадцятій нуль нуль. Днями свій сторічний ювілей з моменту заснування відзначила домашня арена білосиніх – Національний спортивний комплекс «Олімпійський». Поле наших славетних перемог було засновано дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять третього року і з того часу змінило багато назв. «Динамо» вперше зіграло на той момент на полі республіканського стадіону матч чемпіонату ес ер ес ер дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року проти одноклубників із Тбілісі. сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року стало історичним днем для київського клубу та стадіону. шістдесят сім тисяч глядачів стали свідками здобуття динамівцями першого золота чемпіонату ес ер ес ер. Перший європейський трофей було розіграно на стадіоні у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Перемігши шостого жовтня у матчі відповіді Суперкубка УЄФА Баварію, динамівці додали цей трофей до Кубка володарів кубків. Славетні перемоги київського гранду відбувалися вже на полях Олімпійського стадіону і вже після здобуття Україною незалежності.